У приміщенні старої школи у Лосинці вчаться діти п'яти класів. Аби вмістились усі школярі, кімнати ділять навпіл гіпсокартонними перегородками. Хоч тісно, зате всі на уроках.
Дуже чути уроки в інших класах, заважає зосередитися на уроці.
Дуже мало місця, важко, інші діти також заважають вчитися.
У цьому кабінеті за двома комп'ютерами вчать інформатики. Усіх шістдесят дітей тут не вмістити, тому школярі ще трьох класів зайняли приміщення майстерні для трудового навчання. У будинку хоч і тепло, але зі стелі падає штукатурка. Ледве дихають печі, а шкільні меблі з минулого століття давно пора змінити.
В мене з парти деколи падають книжки, мало дуже місця, парта неудобна.
У вчителів лише п'ять хвилин, щоб перебігти з класу в клас.
Четвертий клас навчається взагалі там, де в громадському приміщенні один клас, вчителі добігають туди. То є так, що вчитель в день має не то, що е, два приміщення змінити, може змінити і три.
Такі незручності з навчанням через прикрий випадок у селі. Чотири роки тому на цьому місці була Лосинецька середня школа із класами, бібліотекою та учительською. Але у дві тисячі тринадцятому згоріло все через коротке замикання. Водночас тоді почали будувати корпус нової школи, але вже одинадцять років не можуть її завершити. Минулого року школа отримала дофінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Містобудівельне управління номер один у серпні виграло тендер. Але до роботи фірма приступила у кінці жовтня. За два місяці зробили фасад, провели дренажні та водостічні роботи, облаштували каналізацію та поштукатурили приміщення. Більшого не встигли.
В грудні дві тисячі шістнадцятого року рішенням Львівської обласної ради певну частину коштів в зв'язку із неосвоєнням було забрано.
Гроші від Лосинця перекинули на інший об'єкт. Члени комісії, яка розподіляє державні гроші, пояснюють. Побоялись, що більше двох мільйонів гривень тут використають неефективно. Мовляв, якби підрядник поспішав і будував посеред зими, все б звелось на нівець.
Було запропоновано кошти в сумі два мільйони триста, які до кінця не освоєні по даному проєкті, було залишити в Турківському районі, але на інший об'єкт для того, щоб закупити будівельні матеріали, де ведеться початок будівництва в школі в селі Либохора.
У Лосинці подались на обласний конкурс мікропроєктів, аби закупити у майбутній корпус шкільне обладнання. А на будівництво знову проситимуть гроші від Де Ф Р Р.
Десь ну, на два з чимось мільйона залишилася внутрішня побілка, викінчення туалетів внутрішніх, е, постелити плитку по коридорах і ще є будівництво котельні залишилося.
Перехідні об'єкти, які недофінансовані минулого року, у цьому матимуть пріоритет, розповів Олег Домчак. Втім, шкільний колектив має сумнів, чи не повториться історія знову. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.